У Криму гаряче, як влітку. Повітряні сили влаштували окупантам незабутню ніч у тимчасово окупованих Севастополі та Саках. Долетіло аж до Новоросійська. У Мінубивств Р Ф волають про одну з наймасштабніших атак дронів на Крим. А у Зе Ес У мають гарні новини. Найновіші подробиці успішного нальоту на рашистів розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. У Криму знову було тривожно. Опівдні четвертого січня російські моніторингові канали почали бити на сполох. Буцімто над Чорним морем злетів американський розвідувальний літак, а потім і безпілотник. А це означає, що будуть бити по Криму. І не помилилися, за мить вони вже почали волати про перші прильоти. А вибухало у Криму дуже гучно. Пізніше очевидці повідомили, прильоти таки були, і причому кілька, зокрема в Євпаторії. Пожар після прильоту в Євпаторії. Згодом з'явилась інформація із інших куточків Криму. Слід від невідомої ракети бачили у Сімферополі, вибухи чули у Бахчисараї. Дим виднівся в районі Севастопольської бухти та мису Фіолент. Один із місцевих опублікував ось таке чудове відео, де детально описав, куди саме прилетіла українська ракета.
Только что пролетела ракета. Рядом П В О не отработала. Одну цель сбили сверху, вон она. Но что-то все-таки попало. Что это у нас? Район пятого километра, наверное.
Як пізніше написав проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер», одна із ракет таки прилетіла просто в окупантів. У Севастополі уражено військову частину. Російська П П О не змогла її перехопити. Гарні новини були і під Саками. У селі Уютне українські сили вразили жирну ціль. В район села Уютное Сакского района запросили много машин скорой помощи, сообщает наш источник. Деталі не змусили на себе довго чекати. Командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук у звичній собі манері передав привіт окупантам у Криму. Українські В П С вгатили по командному пункту окупантів. Привіт окупантам у Криму. Чекаю від ворожої пропаганди такого ж епічного звіту із Севастополя та Євпаторії четвертого січня і вкотре дякую пілотам повітряних сил та всім, хто планував операцію, за бездоганну бойову роботу. Уже відомо і про втрати рашистів, і вони чималі. Загинули на українській землі в Криму понад два десятки окупантів, серед яких високопоставлені офіцери. Ракетный удар по Крыму. К сожалению, погибли двадцать три военных. Мы уточнили у семи источников в Генштабе и Минобороны, что же на самом деле произошло в Крыму в четверг, четвёртого Января. Сообщаем вам информацию, которую нам удалось подтвердить и проверить. Во-первых, вечером в четверг украинская армия выпустила по Крыму десять ракет. семь из них были сбиты, три, к сожалению, попали в цель. Пострадали военные объекты в Сакском районе, недалеко от Севастополя. Какие именно это объекты, мы не будем говорить, чтобы не давать информацию врагу. Во-вторых, на двух объектах погибли двадцать три военных, пятеро из них высокопоставленные офицеры. Также среди погибших не менее девяти спецназовцев. В-третьих, потеряно несколько элементов П В О и РЭБ. Источники в армии предупреждают, что за этими ударами могут последовать новые попытки атаковать военную инфраструктуру полуострова. Они уже были, учитывая, что его противовоздушная оборона теперь ослаблена. А тим часом видання «Вішеград» заявило, що під час атаки у Криму перебував і очільник Генштабу Р Ф. Кажуть, що ГЕРАСИМОВ всьо. Але зауважимо, що наразі офіційного підтвердження від української сторони немає. Від росіян правди взагалі не дочекаєшся. Наразі ж маємо інтригуючий коментар керівниці Об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталії Гуменюк.
Але от цікавить інформація, і особливо в частині підтвердження щодо ліквідованих так російських військових, і, зокрема, високопоставлених офіцерів, якщо вони там є, тому що бачимо інформацію, яку оприлюднюють російські пропагандистські пабліки, не тільки пабліки пропагандистські, але так чи інакше, які слідкують за ситуацією на тимчасово окупованому Криму. Як ми можемо дізнаватися і підтверджувати інформацію щодо тієї чи іншої високопоставленої особи, яку ми вірогідно ліквідували?
Ну, на відміну від ворога, ми не публікуємо інформацію, яка не має офіційного підтвердження, так як зробили вони, коли, прокричавши «Ура!», забули піти в атаку і відзвітували про знищення невідомого бункеру з невідомими заступниками головнокомандувача і високопосадовцями. Тому ми спираємось на достовірні джерела, збираємо ту інформацію, яка вас зараз цікавить, і як тільки вона буде мати відповідне підтвердження, її оприлюднять. Наразі ми можемо констатувати лише те, що вже відомо і підтверджено, що пункт управління уражено. Зрозуміло, що він був не пустий.
Як пише цей канал, гауляйтери Криму та Севастополя в паніці просять Кремль посилити П П О в Криму. А чи не пізно? На момент запису цього відео у Севастополі лунає повітряна тривога, телеграм-канали трублять про ракетну загрозу. Причому уже напряму звертаються до містян. А севастопольці, як бачите, ставляться до небезпеки легковажно. Напевно, звикли, що Україна б'є по військових об'єктах, на відміну від рашистів. Але лише одним Кримом не обійшлося. Українські Б П Л А долетіли аж до Новоросійська. У місті повідомляли про роботу П П О. Причому, як видно на знімках, вона працює неподалік житлових кварталів міста, чим сама ж Наражає своїх громадян на небезпеку. Та коли це зупиняло рашистів? Чи були там успішні влучання, невідомо. Не уточнюють цього і в Зе Ес У, але сам факт того, що український Бе Пе Ел А без проблем може залетіти в глибину Краснодарського краю, долетіти до тепер уже головної бази Чорноморського флоту Ер Еф, дорого коштує. Взагалі ця атака стала однією з найбільш масштабних за останній час і непростою. В хід пішли Бе Пе Ел А та ракети, тож її можна впевнено називати комбінованою. Таку тактику також використовують рашисти, чим намагаються перевантажити українську Пе Пе О. Ну що ж, у цю гру можна грати удвох. А як думаєте ви, які ще сюрпризи чекають на рашистів? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. До зустрічі!